У вас була тепла зустріч з президентом Зеленським. Під час цієї зустрічі ви говорили йому про необхідність передати весь Донбас Росії.
Ні, ми ніколи це не обговорювали. На нашу думку, їм слід залишатися на поточній лінії фронту, оскільки подальше врегулювання дуже складне. Існує багато варіантів поділу територій, тому я пропоную їм зупинитися на лінії фронту зараз, розійтися і припинити вбивства.
Що має статися з Донбасом?
Нехай все буде розділено так, як розділено зараз. 78% території вже зайнято Росією. Залиште все як є. Можете домовитися про щось пізніше. Я сказав: зупиніться на лінії фронту, ідіть додому, припиніть битися і вбивати людей.
Саме так я маю заходити сьогодні в студію, бо саме стільки кроків назад ми зробили. Ну, точніше, зробив Дональд Трамп. 9 кроків назад за 9 місяців. І ми знову в точці відліку.
Президент Путін привітав мене та Сполучені Штати з великим досягненням миру на Близькому Сході, чимось, про що, за його словами, мріяли протягом століть. Я справді вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії за її участь у роботі з дітьми. Він був дуже вдячний і сказав, що це продовжиться. Ми також багато часу приділили обговоренню торгівлі між Росією та Сполученими Штатами, коли війна з Україною завершиться. Наприкінці розмови ми домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших високих радників. Початковими представниками з боку США будуть державний секретар Марко Рубіо та інші призначені особи. Потім президент Путін і я зустрінемося у погодженому місці Будапешт, Угорщина, щоб спробувати покласти край цій безславній війні між Росією та Україною.
Що вам сказати? Я, звісно, не Оля Полякова, яка в ефірі програми 2023 заявила, що війна завершиться 26 жовтня 2025 року. Тому я точно не можу передбачити, як пройде зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі, бо так само я не могла передбачити і розмову Трампа з Путіним, поки їхала напередодні після роботи додому. А ви дивилися попередній випуск 24 години до. Але вона відбулася. Чи було це неочікувано? Так. Чи ми дійсно не знали, що так буде? Знали. І от я знову тут говорю вже звичну нам фразу: здається, Трампа знову підмінили. І от здавалося би, що Трампу було незрозуміло з першої зустрічі з Путіним. ЗМІ пишуть, що він з неї хотів навіть піти, але чомусь лишився. Тепер зрозуміло, чому та прес-конференція була такою швидкоплинною.
У серпні президент США Дональд Трамп прибув на Аляску, сподіваючись укласти угоду з очільником Кремля Путіним про припинення вогню між Росією та Україною. Натомість російський президент категорично відхилив його пропозицію і розпочав довгу історичну лекцію про Рюріка, про Богдана Хмельницького, що, звісно ж, вибісило американського президента і підштовхнуло його ще ближче до України. Той саміт він констатував поворотну точку їхніх стосунків або ж відносин і змінив підхід один до одного. Ви пам'ятаєте, як Трамп привітав Путіна рукостисканням і широкою усмішкою на Алясці. Бо чого? Бо він думав, що ініціатива на його боці. За зачиненими дверима теплота різко зникла, кажуть опитані джерела Financial Times. У присутності кількох радників Путін відкинув пропозицію Трампа зняти санкції і визнати Крим, хоча ми цього не обіцяли і не гарантували. Це була виключно ініціатива Трампа в обмін на припинення вогню, і наполягав на тому, що війна закінчиться лише якщо Україна капітулює і здасть Донбас. Потім Путін, правда, промовив розлогий історичний екскурс, який включав князя Рюріка Новгородського 9 століття, князя Ярослава Мудрого 11 століття і козацького гетьмана Богдана Хмельницького 17 століття. На ці постаті він часто посилається у своїх аргументах, що Україна і Росія нібито один народ і майже одна територія. Трамп, звісно, був до такого повороту розмови не готовий. Кілька разів підвищував голос і одного разу навіть пригрозив, що він зараз встане і піде. Зрештою, він зупинив зустріч і скасував запланований ланч у складі широких делегацій, які мали обговорювати економічні питання. Коли Трамп оголосив зустріч великим та успішним днем в Алясці, європейські лідери кинулися до Білого дому, щоби, звісно ж, відмовити його від здачі України. А виявилося, що навіть переконувати не треба було, бо Путін все зробив сам. От ми, власне, і підійшли з вами до того, з чого ж почали ширитися чутки про відсторонення Віткофа від візитів до Росії, бо саме на помилках Стіва Віткофа і була заснована угода Трампа. Саме Стів Віткоф, я нагадаю, стверджував, що Путін нібито готовий поступитися деякими територіями. Насправді ж Путін пропонував здати йому Донбас і заморозити інші ділянки фронту. Ну а взагалі Путін стверджував, що угода неможлива без вирішення ось цього кореня проблеми, кореня причини конфлікту, під яким він вбачає, звісно ж, зміну влади в Києві, відмову від розширення НАТО і припинення західних постачань озброєння Україні. Вже наступний візит європейських союзників до Білого дому заспокоїв їх ось ці побоювання, що Трамп готовий нібито віддати Україну на милість Росії. І саме це, я нагадаю, стало причиною того, чому Росія потім звинувачувала Європу і Україну у відсутності прогресу на Алясці.
Згідно з розрахунками Путіна, поки він має перевагу на полі бою, а йому про це постійно доповідають його радники, то йому не варто йти ні на які поступки. Про що, власне, і говорив Джей Ді Венс під час своєї останньої промови. Про що я нагадаю, віцепрезидент США заявив, що ні Україна, ні Росія не виявляють готовності завершити війну і укласти мирну угоду. І, за його словами, незважаючи на активну дипломатію Вашингтона, сторони ще не досягли точки, де можна говорити про угоду. Він також сказав, що врегулювання залишається можливим, але потребує набагато більше уваги і роботи. Бо, на думку Венса, Москва перебільшує свої успіхи на фронті, щоб ускладнити процес переговорів.
Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань. Росіяни схильні думати, що вони діють на полі бою краще, ніж є насправді.
Тобто є паперовим тигром, про що кілька разів згадував Дональд Трамп. Ще сказав, що у нас проблеми з Росією, що президент Зеленський і Путін погано ладнають один з одним, тому дуже складно влаштовувати зустрічі. Ну, отже, я думаю, що ми влаштуємо щось окремо, але це буде рівнозначно, сказав Дональд Трамп. От правда, я би, певно, на місці Зеленського відразу би також запропонувала приїхати до Будапешта, ну, щоб спробувати укласти угоду в присутності Трампа. Очевидно, Путін намагатиметься уникнути такого сценарія, що знову поставить його в позицію підривача миру. Ну і, власне, більше, знову ж таки, буде нам на руку. Хоча, здавалося би, нам тут до Будапешта рукою подати, незважаючи на весь негативний історичний фльор. Ми би могли і завтра туди приїхати. До речі, тут ще одна трудність намалювалася – це маршрут Путіна до Угорщини на зустріч з Трампом. І поки, звичайно, він каже, незрозумілий Пєсков. Ну і, власне, слова речника Путіна наводять прокремлівські ЗМІ. Також Дмитро Пєсков підтвердив, що саміт Путіна і Трампа може відбутися протягом 2 тижнів, ну або трохи пізніше. І раніше такі ж терміни називав і президент США. Але питання про маршрут польоту Путіна виникло у зв'язку із санкціями, які обмежують проліт російських літаків над країнами Європейського Союзу. При цьому глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт забезпечить проліт Путіна на переговори, щоб він точно не переживав. А переживати є за що. І про це нагадала Німеччина, яка вимагає від Угорщини не гарантувати безпеку, а заарештувати Путіна, якщо той приїде на зустріч із Трампом. Бо Берлін, так, знаєте, нагадав Будапешту про його зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Якщо Путін приїде, його мають заарештувати, а не тиснути руки і розстеляти червону килимову доріжку.
Так би, певно, і було при Мадярі, а при Орбані цього ніхто гарантувати не може. Та навіть обіцяти, що подумають над цією пропозицією, також ніхто не може. Тобто Зеленському знову доведеться непросто, хоча коли йому було просто. Єдине, певно, що може бути ще гірше, це якщо нас підштовхнуть до вигідного Путіну припинення вогню, наприклад, по енергетичній інфраструктурі.
Путін вийде з пропозицією про енергетичне перемир'я, наприклад, або паливно-опалювальне перемир'я, з тим, що Україна не атакує Росію, а Росія не атакує Україну. В той момент, коли Росія вже все, що зможе, зробить, а Україна ще не матиме змоги дотягнутися всюду в Росії, бо ясно, що ми лише нарощуємо ці можливості і, наприклад, зараз атакувати Москву, коли росіяни дисконцентрували всі системи протиповітряної оборони і оголили фланги, і ми бачимо, що Україна користується цим, атакуючи щоночі різні об'єкти на території Росії, тепер ефективніше дотягуючись до них, немає жодного сенсу, бо Україна використає весь свій потенціал, щоб пробити в одній точці систему протиповітряної оборони Москви, погасить Москву на 5-6 годин, і після чого, ну, звісно, в Україні ми всі дружньо порадіємо, але за той самий запас боєприпасів, ракет, дронів, всього іншого можна було погасити 10 виробництв військових в Росії або паливно-переробних підприємств нафтопаливних. Тож наразі, поки немає сильних морозів, сенсу гасити Москву, наприклад, жодного особливо нема, тими надзусиллями, які для цього потрібні. І Росія розуміє, що тільки почнуться сильніші морози, коли вони стануть вразливішими до таких ударів, бо вони, наприклад, також на період опалювального сезону закачують газ в газосховище. І взимку вони відбирають газ газосховищ, тому що власного видобутку, не дивлячись на те, що Росія видобуває газу багато, недостатньо для того, щоб забезпечувати в режимі видобутку і споживання баланс. Споживається значно більше взимку газу, ніж видобувається на одну одиницю часу. І це стає вразливостями і їх газосховища, як вони зараз б'ють по українській газовій інфраструктурі. Зараз, якщо їх знищити, вони їх відремонтують за пару тижнів, і нічого такого страшного не трапиться для Росії. Це особливо абоненти не відчують. А от якщо будуть морози 25 градусів десь в Москві, а там кліматична зона якраз підходяща, а ще північніше буде під 40 градусів морозу, і в цей момент вдарити, то в Росії чудово розуміють, що вони навіть воду злити з труб не встигнуть, в них просто порве всю опалювальну систему, тому що в них трішечки холодніший клімат все ж таки, ніж в Україні. І вони хочуть встигнути до цього моменту. Якщо Путін вийде з такою ініціативою, в мене немає гарантії, що Трамп не поведеться в черговий і не скаже: о, під нашим тиском, завдяки мені, Путін вже готовий до того, щоб іти на конкретні речі. Віткофф їдь в Москву, Зеленський сідає за стіл з Путіним. Бачите, що томагавки Магічні роблять. Росія сідає за стіл. Це моя перемога, і почне піаритись на цьому. А Путін отримає для себе ситуацію "а я в домике" в той момент, коли Україна якраз найефективнішим чином могла би знищувати у відповідь російську інфраструктуру. От такі от пастки Росія ще може робити.
І Росія вже почала тестувати Трампа, пропонуючи поки не загальне припинення вогню, а лише локальне перемир'я, аргументуючи це, наприклад, ремонтом ЗАЕС, але насправді, щоб мати можливість підключити її до своєї мережі.
Вони хочуть локальне перемир'я для того, щоб відновити живлення на Запорізьку атомну станцію, в яку вони самі відключили від мережі. Тобто вони самі її періодично обстрілюють дронами, вони її обстрілюють танками, відключили від живлення, вона на блекауті. А зараз кажуть, давайте ми повернемо своїх інженерів, щоб що? А я вам скажу, щоб перепідключити до російської мережі.
Знаєте, якщо Трамп написав книгу "Мистецтво укладати угоди", то ми вільно можемо написати книгу "Мистецтво ведення розмов з Дональдом Трампом". Бо лише за 9 місяців ми перейшли від трампівського "Путін, роби, що хочеш" до "Владімір, остановись. Остановись, поки не пізно". Питання тільки в тому, чи хтось його по ту сторону океану почув. Невідомо.
І все, чого ми хочемо від президента Путіна, це припинити вбивати українців і росіян, бо він вбиває багато росіян.
And all we want from President Putin is to stop killing Ukrainians and stop killing Russians, because he's killing a lot of Russians.
Хоча як невідомо? Не минає і ночі, коли Росія не обстрілювала би Україну. Тому, певно, таки почули, але знову ніяк на це попередження, застереження не відреагували. Значить, наступним кроком має піти зброя. Багато зброї. Бо союзники України зобов'язалися щомісяця оплачувати для нас американську зброю на 1 мільярд доларів. Ви пам'ятаєте цю схему: США продають озброєння, члени НАТО їх купують, Україна ними обороняється. Все це називається PURL, і через нього вже закупили озброєння для України на 2 мільярди доларів. Ну а тепер мають купувати щомісяця на мільярд. Поки що участь у цьому взяли шість країн: Німеччина, Нідерланди, Швеція, Норвегія, Данія і Канада. У середу Естонія, Латвія, Литва, Словенія, Фінляндія також мали узгодити п'ятий пакет допомоги, і ще понад 15, ну 16 членів НАТО також пообіцяли приєднатися до цієї програми. А решта, спитаєте ви, а решта скаржаться. Скаржаться, що на них ті 20 членів НАТО тиснуть. Тиснуть чого? Бо, як каже Пол Йонсон, міністр оборони Швеції, розподіл фінансового тягаря має бути справедливим, і решта членів альянсу також повинні зробити свій внесок, бо Україна ж не обирає, кого захищати. Ми стоїмо воротами перед усім НАТО.
І не даємо ворогу до тих кордонів наблизитися. Тому майте повагу і допомагайте, врешті-решт.
Всі больові точки відомі, і куди тиснути, і яким чином тиснути. Особливо, якщо ми говоримо про Орбана зараз, у якого електоральна ситуація, ну, геть не така хороша, як йому хотілося б. Звісно, не варто його ще списувати. Він достатньо тертий політик угорський, який проходив багато різних викликів, але зараз він дуже в делікатному становищі знаходиться. Скоріше мова йде про цілу низку південноєвропейських країн, також йде мова про деякі країни не з європейського континенту, які виділяють Україні гроші на гуманітарні, інфраструктурні інші проекти, а в рамках Рамштайну, які приймають участь в певних навколо мілітарних тематиках, але вони не закуповували напряму для України озброєння, які, звісно, не дуже хотіли би це робити, але світ змінився. І ясно, що їм прийдеться, скоріш за все, дійти до цієї точки і відмовлятися від цієї політики пацифізму і не провокування силою, яка вже давним-давно вмерла, просто її поховати не можуть. Подібно до Леніна лежить в мавзолеї міжнародної політики, просто як релікт минулого безпекового підходу, який вже продемонстрував свою нежиттєздатність. Тому там є список країн. Є частина країн, чому я натякнув на те, що військово-оборонні комплекси країн можуть бути в цьому не зацікавлені, бо є частина країн, у яких серйозний свій потенціал до виробництва озброєння, і вони з більшим задоволенням витратять ці гроші для власних виробників озброєння. Ну, наприклад, Франція. Давайте прямо назвемо одну з них. А є Туреччина, друга з них. І є ще певні країни, які не з таким же великим бажанням зараз би перераховували гроші Сполученим Штатам, підтримуючи їх військово-промисловий комплекс, який є конкурентом для ВПК цих країн.
Тож у той час, як решта розмірковує, як виправдовуватися перед Путіним за допомогу Україні, партнери України зобов'язалися щомісяця оплачувати рахунки за американську зброю. Тож планується, що до кінця 2025 року буде зроблено закупівель ще плюс-мінус на 3 мільярди доларів, що вже непогано, враховуючи, що попередні 2 місяці ми бачили спад у постачанні озброєння. 2 літні місяці, що важливо, тому що це той час, коли тривав російський наступ. Кільський інститут світової економіки напередодні зустрічі міністрів повідомив, що на початку 2025 року, коли Вашингтон припинив оголошувати про нові пакети допомоги Києву, європейські країни значно розширили свою військову підтримку. Однак у липні і в серпні військова допомога Україні скоротилася на 43%. Ну, це якщо порівнювати з першими 6 місяцями 2025 року. Тобто PURL поки не заповнює прогалину, що утворилася внаслідок припинення прямої допомоги Сполучених Штатів. Ким? Правильно, Дональдом Трампом. Президент США Дональд Трамп може підштовхнути Росію до перемир'я в Україні швидше, ніж досягнути тривалого миру на Близькому Сході. Кажуть, що Трамп може надмірно впевнений у міцності угоди між Ізраїлем і Хамас, і от на фоні цієї впевненості він якраз готовий допомагати Україні і підвищувати її шанси на те, щоб сісти за стіл перемовин з Росією. Ну, таким чином, Сполучені Штати нібито готові чинити на Росію тиск і підштовхувати Москву до переговорів.
Ну, стосовно восьми воєн, ще коли це було сім воєн, <laughs> тобто до завершення війни Ізраїля із Хамасом, ми проводили факт-чекінг, там по факту одна війна, яка була дійсно завершена, це Азербайджан-Вірменія. І то, ну, з усієї поваги до Дональда Трампа, завершилась вона до Дональда Трампа. Він просто призвів це до фінального договору.
Розібрались без нього.
Дійсно, він його промодерував, без нього цей би договір не був укладений, факт. Без гарантій США не дійшли би сторони до прям угоди, теж факт. Але, ну, не будемо перебільшувати його миротворчі старання. Те, що він зробив в Газі, Ізраїль, Хамас, так, дійсно, це його заслуга. Так само без його тиску це би навряд чи відбулось. Але він сам визнає, що російсько-українська війна найскладніша з усіх, з якими він стикався. І ми бачимо, знаєте, по фактчекінгу, що не з такою великою кількістю воїн не стикався. І, по суті, фактори тиску, вони ж всі ті самі, що і раніше. Тобто, що означає примусити Росію до миру? Це означає, а, економічні удари, економічний тиск, б, посилення України. Оце ті два треки, які єдині здатні привести Путіна до думки, що у нього немає іншого варіанту, крім як закінчувати цю війну. Якщо у України буде більше зброї, а у Росії буде менше грошей. Що для цього треба? Постачати зброю Україні, посилювати санкції проти Росії. Поки що ми не бачили посилення санкцій проти Росії з боку Трампа, ми бачили погрози. У нас є заяви про те, що він там готовий підтримати оці 500% тарифи. Писали сьогодні теж західні ЗМІ про те, що він хоче створити фонд перемоги України, який буде фінансувати з тарифів на Китай. Ну, воно звучить все дуже гарно, але я поки що не бачу, знаєте, цього якби реалізованим, здійсненим. Що стосується зброї, то, ну, працює ініціатива PURL, за якою НАТО закупляють нам цю зброю.
До речі, про фонд, над яким працює Дональд Трамп. Фонд перемоги України, який буде фінансуватися за рахунок нових мит на Китай.
Не фонд тимчасового перемир'я, не фонд завершення дев'ятої війни, не фонд відновлення, а фонд перемоги. Тож президент Сполучених Штатів доручив своєму міністру фінансів Скотту Бессенту представити цей план європейським колегам. Трамп, який раніше заявляв, що Зеленський не має карт для військової перемоги, все більше втрачає терпіння до Путіна і, ну, все більше висуває пропозиції про зміну курсу війни в Україні. І це, на думку експертів, свідчить саме про значну зміну його позицій. Тож його слова повторив і Піт Хегсет, міністр війни США, який на зустрічі з колегами з НАТО заявив, що США готові підтримати Київ таким чином, як це може зробити тільки США, якщо Росія продовжить ігнорувати всі мирні переговори. А саме це, здається, зараз і відбувається. Тож, за його словами, президент Трамп доручив послу і йому, Піту Хегсету, повідомити європейських союзників, що вони будуть підтримувати те, що називається російським нафтовим тарифом для Китаю або українським тарифом перемоги для Китаю. Але наші українські та європейські союзники мають бути готові до того, щоб підтримати Сполучені Штати. Тобто Скотт Бессент каже про те, що ми відреагуємо, якщо наші європейські партнери приєднаються до нас.
Ще після зустрічі Трампа на Алясці, коли були розмови про санкції, тарифи, про економічний тиск з боку США, то адміністрація Трампа казала, що спочатку мають піти європейці, потім ми до них доєднаємось. Мовляв, давайте робити це одним фронтом. І ідея їхня була в тому, що ЄС має тиснути на Китай, і потім ми. І це багатьма вважалось, знаєте, ну таким певним блефом, що, мовляв, європейці зараз запровадять певні заходи, а Штати зовсім не обов'язково до них доєднаються, тому що, знову ж таки, слова і дії цієї адміністрації часто розбігаються. Тому європейці, власне, і пропонували: окей, давай синхронно. Давай в один день введемо санкції, які ми погоджуємо один з одним, одним фронтом, що називається. А не спочатку ми, і потім ми ще зачекаємо невизначену кількість часу, поки доєднаєшся ти. Отут важливо, власне, як це зараз подається, як це комунікується з європейськими партнерами. Чи він пропонує одночасно це запровадити, чи він пропонує, давайте ви пройдіть вперед, а ми потім подивимось, що з цим зробимо. Оці 500% тарифи – це достатньо таке, знаєте, неоднозначне питання, тому що вони в Сенаті США зареєстровані, здається, якщо я не помиляюсь, з березня цього року або з квітня, тобто вони декілька місяців там уже лежать. Там 89 сенаторів-співавторів цього проєкту. Тобто це не ті, які просто готові проголосувати за, а це саме ті, які поставили свій підпис під тим, щоб цей проєкт взагалі з'явився і був зареєстрований. І, до речі, що цікаво, це більше, ніж кількість сенаторів, які голосували за вступ США до НАТО. Ну, тобто це пакет, який об'єднує повністю обидві партії, весь Сенат, і з високою ймовірністю матиме підтримку і Палати представників, якщо і Трамп його підтримує. Але це проєкт, тобто він не ухвалений ще. І він дає повноваження Трампу накладати отакі тарифи, які він має і так. Тобто це суто політичний жест.
який не має юридичних реальних таких наслідків. Ще не ухвалений цей законопроект, законом він ще не став. І Трамп в теорії може і так це робити. Коли ми говоримо про розмір тарифів, то ну, от хай економісти мені пояснять, в чому різниця між тарифом в 150% і в 500%, в 1000%, в 200%. Це все називається економічне ембарго, по суті. Да? Тобто це просто гарна цифра, і йдеться про те, що ми змусимо от Китай ще якось за це платити.
Тобто Дональд Трамп залишив для Європейського Союзу погане і дуже погане рішення. Або ви з нами проти Китаю, або ми не з вами в допомозі Україні.
Приблизно так, ви праві. Єдине, що Європа не має зараз серйозного негативного інформаційного шлейфу, але з точки зору з закритими дверима дискусії, так, Європа зараз в тому стані, коли Трамп намагається її примусити до того, щоб Європа солідаризувалася з Трампом і діяла в інтересах Трампа, називаємо так, навіть всупереч власним інтересам, апелюючи до факту російсько-української війни і російсько-китайського тандему. Європа чудово розуміє, що Трамп не буде вкладатися по повній, і чудово розуміють, що якщо Європа пересвариться зараз з Китаєм, то ризики і загрози для безпеки Європи зростуть кратно, але через крок. Хоча дійсно гостра проблема Росії таким чином може бути, якщо не вирішена, то принаймні дійсно наблизиться вирішення. Трамп фактично протиставляє інтерес України зараз, який більше зводиться до тактично-оперативного, і стратегічний інтерес Європи, щоб вони протирічили один одному і вирішували тільки за рахунок один одного.
Тут вам, правда, може здатися, що ми за дружбу з Китаєм, але це не так. Ба більше того, це точно не так.
Ні, з Китаєм дружити не можна і не варто, але в Європі займають позицію, що окей, якщо Трамп говорить, що Росія – це європейська проблема, а ви купуйте зброю, все інше, але це не наша війна, то Європа абсолютно справедливо каже, окей, тоді Китай – це не наша війна, це не наш ворог. Так, опонент, так, це не наш друг, не наш союзник, але це торгівельний партнер. Якщо ви кажете, що ви воюєте, а ми торгуємо, ну в такому випадку все, що відбувається в Індотихоокеанському регіоні, у Європи нема жодних союзницьких зобов'язань перед тим регіоном, і Європа ніколи не вступала в геополітичне протистояння з Китаєм за щось. І НАТО – це Північно-Атлантичний альянс, а не Тихоокеанський альянс. Європа каже, окей, тоді ви воюйте, а ми захищаємо. Або реальна солідаризація разом, або порізну.
І Сполучені Штати хочуть покласти всі тяготи протистояння в індотихоокеанському регіоні потенційного на Європу, щоб Європа взяла на себе ці негативи, починаючи від митної війни зараз з Китаєм, завершуючи потім воєнними можливими викликами. Але при цьому Штати не хочуть брати на себе відповідальності і викликів від російсько-української війни, а каже, ми просто будемо продавати. Тому тут не питання дружби Китаю чи прокитайської політики, тут питання суверенності Європи як геополітичного суб'єкта по відношенню як до Китаю, так і до Сполучених Штатів, і наявності міцної опори у Європі для того, щоб займати проактивну роль на міжнародній геополітичній арені. І це іспит. Європа зараз під тиском Трампа складає іспит на те, чи вона є геополітичним гравцем, чи ні. Чи вона є молодшим партнером або об'єктом геополітичної гри.
Тож, який шлях для себе обере Європейський Союз? Чи перебрали вже Сполучені Штати Америки всі неправильні варіанти, перш ніж знайти єдино правильне рішення? Традиційно питань у нас більше, ніж відповідей на них, але ми їх дізнаємось обов'язково за 24 години.